О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Студію Criterion, що раніше займалася створенням Need for Speedів, відтепер доєднають до створення нових Battlefieldів.
Так, ви почули все правильно.
Не думайте, що в них немає досвіду. Вони вже допомагали фіксити п'яту частину, а також Battlefield дві тисячі сорок два.
Мішель, розкажи дівчатам, над чим працюєш.
Над своїм резюме.
Поки Starfield сварили за старий рушій та інші проблеми, його тим часом встигли награти вже десять мільйонів людей. Думаю, не в останню чергу завдяки Game Pass.
Так, очевидно.
Спенсер неочікувано заявив, що якщо Мікрософтів не влаштовуватимуть успіхи на ігровому поприщі, то до дві тисячі двадцять сьомого року компанія Вікна прикриє цей підрозділ.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Конкретно Мікрософти очікують більше прибутків від хмарного геймінгу та геймпасу на П К.
Як мені переконати тебе залишитися?
Гроші.
Точно. Всі ми хочемо грошей.
Засновник студії Striking Distance, батько Dead Space, покидає власну компанію через фінансовий провал Callisto Protocol.
Не переживай, такий жлоб, як ти, не пропаде.
сі ді Проєкти, беручи приклад з Ларіанів, створили бланки з проханням надати відпустку, аби грати в оновлений Кіберпанк та його доповнення «Ілюзія свободи».
Скажи чесно, коли ти востаннє був у відпустці?
Ентоні, дякую.
Насолоджуйся.
Valve натякнули, що, можливо, релізнуть другий Counter-Strike наступної середи.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Давно вже ширяться чутки, що через деякий час ексклюзивності для Xbox другий Stalker релізниться і на PlayStation.
Це було б логічно. Правда?
Тепер от компанія Sega оновила японську версію свого сайту, де вказала S.T.A.L.K.E.R два у списку забавок, що вийдуть на P S п'ять. Можливо, це звичайна помилка.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.